Щиро усіх вас вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Напевно, в кожної в'язальниці, рукодільниці були такі моменти, коли в процесі в'язання у вас закінчувався моточок і вам потрібно було б долучити новий. І стає питання, як це зробити так, щоб це було не видно з лицьової гладі і не було дуже видно з виворотнього краю. Отже, сьогодні я хочу розповісти вам свій метод додавання нового моточку, а також як я приховую свої кінчики з виворотнього краю. Наразі я в'яжу собі вишиванку і в'яжу я її з пряжі ось такої Gazzal Baby Cotton. Це 50-грамові моточки, і на мій плечовий виріб в мене буде дуже багато <laughs> додавань і дуже багато кінчиків. Отже, вибачаюся одразу за темний колір пряжі, наразі <laughs> не маю світлого процесу, отже, прийдеться вам трішечки поламати очі разом зі мною. Ну, а насамперед я хочу вам показати в виробі місце, де вже є приєднана нитка, приєднаний моточок. Ось в цьому краю є приєднаний моточок. Правда? Зовсім нічого не видно. Ось так виглядає приєднання на виворотньому краї. До цього методу я дійшла зовсім недавно. До цього я робила, як, напевно, як і всі початківці, я робила вузлика ззаду. Але якщо мотків дуже багато, то і вузликів <laughs> тоді дуже багато. А якщо це робити ще й коли ти в'яжеш гачком, то взагалі, якщо це ажурний виріб, то ці вузлики видно не тільки з виворотнього краю, а ще й з лицьової сторони. Потім я клала ниточку ось так на ниточку, тоді з лицьового краю був такий великий рубчик, який виділявся. Якщо це лицева гладь, то дуже було видно. Отже, давайте підійдемо вже до моменту приєднання моєї нитки.
Ось у мене залишився кінчик. Мені потрібно зараз це все приєднувати. Залишайте кінчик такий величенький, не шкодуйте, він все одно вам ніякої погоди не зробить, якщо, звичайно, у вас це не десь кінець ряду. Отже, беремо такий же самий кінчик з нового моточка. Що я далі роблю? На такому самому кінчику, притримуючи пальчиками ниточку, я розщеплюю цю нитку якомога навпіл. Якщо нитка ділиться на чотну кількість ниток, як буде по-українськи, не знаю, то це дуже добре. Наразі в мене моя нитка складається з 5 тоненьких ниточок. Отже, мені не вдасться поділити мою ниточку навпіл, то з однієї сторони в мене буде 3 ниточки, а з другої сторони буде 2. І я ось так розщеплюю свою ниточку навпіл, розрівнюю її, щоб вона не крутилася. І поки що відкладаю свою нитку в сторону. Те ж саме я роблю з ниткою, яка йде в мене від спиці. Я також, притримуючи ниточку однією рукою, розділяю її навпіл. Тут в мене 2 і 3 також буде. Розділяю і розрівнюю ниточки, щоб вони не крутилися. Далі, неважливо, яку ви візьмете, чи там, де 2, чи там, де 3, немає ніякої різниці. Далі беремо ниточку з нашого моточку, а ось тут різниця є, яку ви візьмете. Отже, в мене з цієї сторони вийшов кінчик з двома ниточками, то я беру з моточка беру кінчик, в якому 3 ниточки. Далі ми накладаємо ось цю ниточку, накладаємо на ниточку оці три ниточки накладаємо на оці дві ниточки, ось так поверху, ось так. Залишається в нас зі зворотнього краю наша нитка. Тут ми залишаємо кінчик, ну, такий доволі довгенький, щоб можна було потім його зафіксувати.
І далі продовжуємо в'язання, як би ми в'язали звичайний наш візерунок. Неважно, це як у мене лицьова гладь, або якщо у вас це якийсь візерунок, можливо, буде ажурний. В'яжемо до того моменту оці два кінчики, допоки в нас не буде трішечки ось так до кінця. Тобто я зараз іще пров'яжу декілька петель, можливо, петель 5, 6. Тут немає різниці, скільки у вас буде пров'язано. Головне, щоб у вас залишився кінчик, який можна буде потім зафіксувати. Ось так. Все. Дов'язала. Потім я оцей кінчик, який в мене закінчився, залишаю. А ось цю ниточку, яка в мене була першочергова, да, з клубочка, я її підтягую до свого в'язання, закидаю її на виворотню сторону, підтягую так, щоб вона була рівненько, і далі вже в'яжу основною ниткою своє полотно. Все. У нас далі пішла вив'язуватися наша основна нитка. Тут у нас все рівненько. А наразі я вам покажу, як заховати оці наші кінчики зі зворотнього боку. Ось бачите, в нас їх виявилося 4 ось таких ниточки. Я вам покажу на тому краї, де в мене вже пров'язано декілька рядочків. Одразу після того, як ви її приєднали, ви її не фіксуйте. Починайте фіксувати десь вже, як ви пров'яжете відстань величеньку, тобто десь сантиметри 2-3, тоді вже можна фіксувати, щоб вона вже у вас дуже гарно зайшла в полотно. Так, трішечки підтягну свої краї, зараз тут відшукаю те місце, де в мене була приєднана ниточка. Ось в цьому місці в мене була приєднана ниточка, як ви бачите. Для того, щоб вам зафіксувати ось ці ниточки, вам знадобиться тоненький гачечок. Отже, з'єднувати ми будемо кожну ниточку окремо. От як ви бачите, в мене з цього краю ниточка складається з двох ниточок. Нам потрібно її також розщепити навпіл.
Ось так. Взяти наш гачечок і підняти петелечку десь тут ось рядишком, так, за цю долічку, взяти одну ниточку, просунути її в цю петлю, і вже потім оці дві ниточки між собою зв'язати. Я роблю це один вузлик. Не сильно затягуйте, щоб ви не зробили затяжку, повільно так трішечки підтягнули. Далі я роблю другий вузлик, також не сильно затягуйте, ось так підтягнули. І вже третього вузлика я роблю подвійний. Отак один раз просунула, і потім в цю петлю я просовую ще раз. Він у мене такий великий прокручений, і цю вже петлю я затягую щільно. Як можливо щільніше, воно вже не потягнеться нічого. Далі вам знадобляться ножиці. І я відрізаю свою ниточку десь, ну, так, щоб було 2 мм від вузлика. Ось так. Залишається ось такий маленький вузличок. І далі я беру другу ниточку наступну біля цієї ниточки, також її розщеплюю навпіл. Також беру гачечок, десь знаходжу тут недалечко петелечку, підтягую її, витягую цю ниточку туди і пророблюю ту саму процедурку. Один раз не сильно підтягую, не щільно, трішечки, другий раз підтягую. І вже третій раз я роблю подвійну петлю. У приєднанні моточка ось так все щільно затягла і відрізала. Ось так. І з цього виворотнього краю в мене майже не видно ніяких кінчиків, вони маленькі, тоненькі. Звичайно, цей метод не підійде для пряжі, яка має шнурочок, або трикотажної пряжі, там вже інше приєднання. Ось так, з лицевої сторони нічого не видно, з виворотнього краю тут буквально такі малесенькі вузлички.
Ось такі. Але їх можна також при бажанні заправити потім в голочку, якщо у вас є таке бажання геть, щоб у вас нічого не було, то можна при бажанні його оці дві ниточки ось так позасовувати, позаховувати. І точнісінько так нічого не буде. Так, ну а в тому моменті, коли в мене нечотна кількість петель, тобто ниток, вибачте, от 3, да, бачите, тут 3, то я тоді беру, бачите, вони ж в мене близенько одна біля одної, то я тоді беру ці ниточки, ділю, тут виходить, якщо взяти обидві ниточки, то виходить 3, 3 і 3, бачите? Ось так. Буде 6, то я тоді вже між собою їх вже отак розщеплюю усі, і тоді виходить не 2, а 3 вийде у вас вузлики. Ось так розщіплюю всі між собою їх, і тоді вже їх пров'язую. Сподіваюсь, вам було видно, бо камеру зробила дуже низько. Ось так, дивіться, бачите, в мене вийшло 3 по 2. І тепер я беру десь тут недалечко біля кожної ниточки, піднімаю петелечку і між собою їх з'єдную. Не щільно зав'язуйте, робити це не потрібно щільно, бо тоді воно затягується. І стає таке тоді не дуже гарне з лицевої сторони, як протяжечка буде у вас. Ну і все. І так ви фіксуєте цю подвійну ниточку і фіксуєте цю подвійну ниточку. І тоді вже відрізаєте або просовуєте, як я казала, між оцими такими перемичками. Можна отак його попросовувати, позаховувати нитку. Дякую вам за перегляд, дякую за увагу. Буду вдячна за вподобайки, за коментарі. За коментарі можна і критику, але конструктивну критику. Буду вдячна вам за підписку. До побачення, з вами була ваша Олена.